Але оскільки цей автомобіль не дуже популярний, він офіційно не поставляється на ринки Європи, а також на ринок України, про нього мало хто знає і не завжди люди на нього звертають увагу, а потрібно. Виглядає цей автомобіль ось так. дві тисячі двадцять третій рік, придбали ми його з пробігом сорок одна тисяча миль на повному приводі двохлітровий в самій топовій комплектації резерв за сім тисяч шістсот доларів. Всіх вітаю! Ви на каналі mi two auto, це канал про авто із США, а також автопідбір в Україні. З вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми сьогодні на наступну тему. Це купівля найпопулярніших кросоверів, які завжди привозилися зі Сполучених Штатів Америки і які були найбільш улюбленими автомобілями завжди у наших замовників. Працюємо ми сьогодні у нас на ес те о, там де у нас і офіс, і ес те о, це Кільцева чотири Б за Ашаном, де ви завжди нас можете знайти, або в Google картах ввести просто mi2auto, і вас приведе прямісінько в точечку до нас. Тому, якщо ви вже здогадалися, то мова піде про Jeep Cherokee, про Jeep Compass і про ще один третій автомобіль, який завжди його брат-конкурент є в топах замовленнях, особливо в цьому році. Це Ford, це Ford Edge, але преміальний його брат – це Lincoln Nautilus. Розмовляємо сьогодні на прикладі купівлі цих автомобілів для наших замовників. Тобто це автомобілі, які виграні вже нами для наших замовників, вони прямують в Україну. І на їх прикладі я вам зараз розповім, чому ці автомобілі е, максимально популярні, їх так багато беруть, і чому їх так важко стало купити, і чому Lincoln Nautilus зайшов, усіх подвинув, і тепер це новий лідер в топах. Давайте починати із самого солоденького і самого бажаного. Всі ви дуже любите і знаєте такий автомобіль, як Ford Edge. Ford Edge – це автомобіль, який ну, просто в дві тисячі двадцять п'ятому році зірвав усі закупівлі автомобілів, автомобілів у нас. Тобто, якщо завжди це Jeep Cherokee, Jeep Cherokee, Jeep Cherokee, то Ford Edge в цьому році переважає найбільше. Але є у нього автомобіль від преміального сегменту для американців, це марки Lincoln. Lincoln буде на голову вище від Edge, але ці два автомобілі побудовані на одній базі. Чому він буде вище? Тому що в нього буде товщий метал, тому що в нього будуть подвійні склопакети, у нього будуть кращі комплектації навіть з масажами сидінь. І це взагалі це люкс. Це люкс від Форда для американців. Але оскільки цей автомобіль не дуже популярний, він офіційно не поставляється на ринки Європи, а також на ринок України, про нього мало хто знає і не завжди люди на нього звертають увагу, а потрібно. Виглядає цей автомобіль ось так. дві тисячі двадцять третій рік, придбали ми його з пробігом сорок одна тисяча миль на повному приводі двохлітровий в самій топовій комплектації резерв за сім тисяч шістсот доларів. Як бачите, хотілося клієнтам торгувати до восьми з половиною, але за сім шістсот нас не перебивали, ми його забрали.
Автомобіль має пошкодження в лівій передній частині з переходом на дверки, і у нас є ще пошкодження в правій передній частині, виглядає це ось так. Сама топова комплектація включає в собі датчики, асистенти, дистронік, екстрене гальмування, електрокришку багажника, дуже хорошу шумоізоляцію, шкіряний пакет. Як бачите, великий ось такий екран, великий екран тут, вентиляція, підігріви, масажі, пошук через Google завдяки голосовим командам, панорама. Є багато наворочених фішок, яких немає в Edge. Але двигун, наприклад, ось цей двохлітровий, іде той самий. Взагалі це майже одна й та сама машина з Ford Edge, але цей автомобіль набагато-набагато краще, тому що він преміальніший. Купуючи цей автомобіль для себе, ви маєте однозначно розуміти, що е, ви не підете в магазин і не купите на нього запчастини ось просто так. Купа запчастин буде в кожній машині. Ні, в кожному магазині. Всі запчастини будуть під замовлення, їх потрібно буде довше чекати, хоч вони з Edge на одній базі, по факту це одна й та сама машина всередині, все одно будуть деякі відмінності, і на Lincoln запчастини будуть дорожчі, і зачасту вони будуть йти з Америки під замовлення. Так от, купивши цей автомобіль за сім тисяч шістсот доларів, ми з вами розуміємо, що приблизно сімнадцять з половиною він прибуває в Київ з доставкою розмитненням. Зараз ми це з вами порахуємо. А придбавши Ford Edge двадцять третього року в топовій комплектації Titanium, то за сім тисяч шістсот з такими пошкодженнями ми його просто не придбаємо. Його неможливо. Вони а, в такому році будуть йти в топовій комплектації біля дванадцяти-тринадцяти тисяч доларів. А це говорить про те, що двадцять три двадцять чотири тільки тут. По факту, коли ви купуєте Ford Edge, у вас не буде таких проблем, хоч цей автомобіль офіційно в Україну також не поставлявся, але він наскільки популярний в Україні, що запчастин на них на розбірках, в магазинах, купа, валом ви йдете, просто це все купуєте. Тобто, по факту, купуючи два схожих між собою американських автомобілі, чистокровних, ви з одним запчастинами будете мати проблеми, а з другим не будете. Але з одним ви отримуєте просто люксовий, його можна прирівнювати до бі ем ве, Mercedes, Audi, а інший буде також комфортний, м'який, класний, але по люксовості він буде по класу трішечки все-таки нижче. Але по факту з ремонтом обидві машини будуть виходити плюс-мінус однаково. Ідемо далі, давайте спробуємо його порахувати. Значить, сім тисяч шістсот ставка у нас виграшна, пишемо її в табличку, збір аукціону на такі ставки приблизно дев'ятсот, потрібно буде сплатити комісію оплати за кордон, в середньому порахуємо доставку як дві тисячі сто доларів. Розмитнення потрібно порахувати, чотириста-чотириста доларів буде пенсійний фонд і потрібно порахувати Обов'язково так, розмитнення. Ставимо двадцять третій рік по стіку, двигун у нас двохлітровий і рахуємо митну вартість автомобіля. сім тисяч шістсот виграли, плюс збір аукціону дев'ятсот доларів, тобто вісім тисяч п'ятсот. тисяча шістсот фрахт, дев'ять п'ятсот, десять сто. Вигравши автомобіль за сім тисяч п'ятсот, в десять сто його буде оцінювати митниця. І від цієї суми потрібно робити розрахунок митних платежів. Від нього будуть сплачуватися митні платежі. десять сто, розрахунок, ем де Офіс сайт нам допомагає рахувати, три тисячі триста сімдесят один буде митна вартість, буде митні платежі цього автомобіля. То я вам сказав, бачите, з голови, що за сім шістсот придбали, приблизно сімнадцять з половиною тут. От тепер по факту, якщо подивимося, якщо, тому що завжди з голови в голові, коли рахуєш, можна зробити помилку. Да? Коли рахуєш по факту цифри, це буде завжди точніше. Вигравши за сім шістсот цей автомобіль, бачимо шістнадцять сімсот п'ятдесят він прибуває в Києві доставкою і розмитненням, і сплатою пенсійного фонду, фонду реєстрації МРЕО приблизно сімнадцять тисяч триста тридцять три долари буде цей автомобіль з постановкою на облік. Тобто плюс ремонт і відновлення, яке порахувати по фото абсолютно, ну, неможливо, але я вам скажу наступне, що ми маємо пошкодження в лівій передній частині, ходова частина пошкоджена, в правій передній, на нього дорогий капот, дорогі фари, ще вилізе всередині багато чого, чого ми зараз не бачимо. Е, знаєте, якщо закласти навіть ремонт на рівні десяти тисяч доларів, якщо війде вкластися в цьому бюджеті в цей автомобіль, але забігаючи наперед, скажу, не можна точно визначити по фото, скільки це буде, то навіть цей автомобіль, якщо вийде двадцять сім, то це надзвичайно класна, крута ціна за топову комплектацію цього автомобіля. Тому ми для наших клієнтів завжди на аукціоні намагаємося знайти е, більш кращий автомобіль. Знаєте, який буде і дешевший, і менші пошкодження, і менший пробіг, і топова комплектація, щоб такий автомобіль був максимально збалансований, щоб, вигравши його на аукціоні, ви сказали: Ігор, класно попрацювали, дякую тобі за машину. Але на цьому ми не закінчимо. Далі ми підемо говорити про Jeep Cherokee, адже все-таки це завжди всі роки був лідер в купівлях авто на аукціоні і один із самих популярних автомобілів. Ми придбали його дві тисячі двадцятого року з пробігом п'ятдесят п'ять тисяч миль, три і два на повному приводі за п'ять тисяч двісті доларів. І це дуже класна ціна за цей автомобіль. І давайте зараз з вами подивимося, як змінюються митні платежі. Тому що ви зараз будете в шоці. Давайте так, переходимо в наш калькулятор. п'ять тисяч двісті. Збір десь вісімсот доларів на такій ставці. Залишаємо доставку так само і триста чотири долари у нас буде пенсійний фонд. Далі давайте рахувати митницю. Тут нам потрібно зробити наступне. Поставити двадцятий рік автомобіля, поставити двигун три і два, а на після трьох літрів іде подвійний акциз. Не забувайте про це. І рахуємо митну вартість. п'ять тисяч двісті виграли, вісімсот збір шість тисяч, тисяча шістсот фрахт.
сім тисяч шістсот доларів буде оцінювати в митну вартість автомобіля митниця цей автомобіль. Рахуємо розрахунок і маємо чотири тисячі двісті двадцять доларів митних платежів. Тобто, по факту, дивіться, чотири тисячі двісті двадцять, ми маємо автомобіль старше роком, дешевше по вартості, дешевше виграний на аукціоні, але через об'єм двигуна і старший рік, по факту розмитнення на цей автомобіль більше. І ось це сама головна причина, що я людям говорю. Мені часто телефонують: Ігор, а можна заказати п'ятнадцятий-шістнадцятий рік машину? Та можна, але який сенс її вести зі Штатів взагалі, я не бачу. На той самий сімнадцятий рік, наприклад, той самий джип Cherokee. Який смисл три і два на повному приводі привозити? Зараз покажу вам приклад. Дивіться, п'ять двісті виграли, чотири двісті двадцять, п'ятнадцять, машина прибуває в Київ з доставкою і розмитненням. Пошкодження в автомобіля, ну, просто, ну, я б сказав би, мінімальні. Але мінімальні пошкодження, як я вам вже неодноразово на відео пояснював, це не дорівнює, що там на тисячу-півтори доларів ремонту. Такі ремонти, можливо, колись і були на автомобілях, які ми привозили до двадцятого року, Фокуси, там старі Патріоти. Ну, там були недорогі запчастини, і роботи тоді були дешевшими. Тоді такі, можливо, і були ремонти по півтори тисячі доларів. На сьогоднішній день, наприклад, мінімальні пошкодження, п'ятерку, воно по-любому з'їсть. Тут хоч, бачите, ціла безпека, все, але капот треба купити, фару купити, бампер в зборі купити, крило купити. Ось тут, скоріш всього, підігнуло якийсь рычаг, бо в місці Д Т П завжди шкодиться і ходова частина, її треба купити. Підрамник, наприклад, коштує вісімсот доларів на цю машину, плюс зробити, плюс покрасити. Хоч все по мінімуму, по мінімуму, але воно набіжить. Так от, навіть якщо вдасться зробити ремонт біля п'яти тисяч доларів, то мені здається, біля двадцяти, якщо вийде така машина з ремонтом, це буде досить таки непогано. Потрібно зрозуміти, що по фото завжди вирахувати все точно неможливо, завжди буде похибка, особливо коли робиш під себе, знаєте, тому що й буде підігнутий амортизатор, ви будете міняти його два з другої сторони, в тому числі, а не тільки там, де він пошкоджений, тому що ви робите для себе, а не на продаж. Буде трошки дорожче і вирахувати його наперед на фотографіям неможливо, але знову ж таки, це буде автомобіль дешевше, ніж аналогічний на авторіа, і це буде автомобіль, який на авторіа з таким ремонтом просто-напросто продаватись не буде. Тому вигода і сенс замовляти авто, авто із США під себе є, вона величезна, це круто і класно, але є нюанси. Наприклад, якщо ви хочете замовити такий самий автомобіль, але кузовом попереднім, наприклад, візьмемо Jeep Cherokee дві тисячі сімнадцятого року, тобто цей Jeep Cherokee, що виглядає ось так.
Е, дві тисячі ставимо в калькулятор розмитнення, наприклад, дві тисячі, все те саме. Ну, виграємо машину, давайте ми з вами дешевше ще на дві тисячі доларів. Тобто, наприклад, за три тисячі двісті. За три тисячі двісті шістсот збір і тисяча шістсот фрахт. Тобто, відповідно, п'ять тисяч двісті буде оціночна вартість автомобіля. А двигун залишається так само три і два, а рік чистий по стіку ставимо дві тисячі сімнадцятий. Робимо розрахунок і бачимо чотири тисячі сімсот дев'яносто три долара митних платежів. чотири тисячі сімсот дев'яносто три. Тобто машина старша, але виграна дешевше, по факту розмитнення на неї більше. І в цьому є і суть, коли я вам завжди пояснюю, що я не бачу сенсу привозити старші авто із США. Завжди треба вести до п'яти років. В цьому йде максимальна вигода, є сенс. Беремо на декілька років старшу машину, по факту вона майже приїжджає в ті самі гроші, але так само на неї потрібно купити запчастини, заплатити майстру за рихтовку, заплатити майстру за фарбування, потрібно зробити якесь Т О, і ця машина вийде вам в ті самі гроші, що новіша машина. Давайте рахувати. Значить, беремо, що ми її взяли за три тисячі двісті, збір аукціону шістсот на такій ставці, доставку залишаємо так само, а чотири тисячі вісімсот у нас вже буде розмитнення. Тобто, по факту, купляємо машину за три тисячі двісті з реєстрацією, вона ось майже чотирнадцять тисяч доларів. Тобто на дві тисячі дешевше ми її придбаємо, а тільки на тисячу вона буде дешевше. А попередні Черокі двадцятого року, да, машина в новому кузові вже двадцятого року, ми беремо за п'ять тисяч двісті і вона п'ятнадцять. Який сенс вести сімнадцятого року машини, я не розумію. Хоч дуже постійно і часто бачу, їздячи по Києву, як на автовозах везуть, е, ці джипи Черокі в попередньому кузові, бачив і попередні компаси, і патріоти, і доджорні, і все туди. Е, Якось так. Моя така думка, тому я завжди, знаєте, стараюся розповісти вам так, як працюю я, як би я купував би автомобіль для себе, аби я аналогічний автомобіль вибирав і купував би для себе, і на які показники я б дивився, і виходячи звідси, такі поради я вам і даю, щоб ви поміряли це на себе, і якщо вам це підходить, ви зі мною погоджуєтесь, то ви розумієте, що ви отримаєте вигоду. Тобто я завжди стараюся вам підсказати, тому що з машинами працюю вже багато років, маю певний досвід і розумію, що куди краще не лізти взагалі, і якщо це так, то я вам про це розповідаю і кажу, не, не треба того робити, ви от неприємності собі там знайдете. А ось це давайте робити, тому що ось тут дійсно вам буде круто, класно. От завжди стараюся, знаєте, такі поради давати, щоб було розуміння і на аукціоні для клієнтів знаходити автомобілі дійсно з невеликими пошкодженнями, наскільки це можливо, і не кидати пилюку в очі, знаєте, розповідати, що тут буде на дві-три тисячі доларів ремонту, тому що на сьогоднішній день це абсолютно нереально.
По цьому джипі Cherokee, наприклад, те, що я бачу поверхнево по фотографіям, тут, скоріш всього, буде тисяч на три доларів тільки з запчастин куплено, плюс якісь роботи пофарбувати, от воно і п'ять набіжить. Коли ми говорили про попередній Лінкольн, да, це преміальний сегмент. Наприклад, я знаю, що на цей автомобіль дверка одна тільки коштує тисячу доларів. Одна дверка тисячу доларів. Да? Тобто при таких пошкодженнях поверхнево, що я бачу, ну, наприклад, я розумію, що десь тисяч на п'ять з половиною, можливо, шість з половиною, там буде тільки запчастин. В будь-якому випадку буде те, чого ще не видно. От, е, добавиться запчастин, потім роботи туди-сюди. І як я вам зорієнтував, Лінкольн десь, думаю, ну якщо до десяти з гарним ремонтом вдасться покласти, то це буде ну просто супер. Але що таке з гарним ремонтом? Це ніхто не буде під підрамник робити якісь підкладки, проставки, з розбірки шукати амортизатор. Ні, це буде новий підрамник. Це буде амортизатор в парі з двох сторін нові, і бажано по оригіналу. Це будуть нові рычаги. Це буде, якщо підігнута геометрія кузова, вона буде виставлена. Це буде пофарбовано все в колір, в камері, з гарантією якості. Тобто це буде класно зроблена машина, яку ви по факту на РІА не знайдете. Ну що ж, переходимо до третього автомобіля, який ми придбали для нашого замовника. І цей автомобіль постійно у нас також з'являвся і є в топах. Ці автомобілі на сьогоднішній день купуються хоч трішечки менше. Це Jeep Compass дві тисячі дев'ятнадцятого року в комплектації Limited, який ми купили за три тисячі чотириста п'ятдесят доларів для наших замовників із Харкова. І такі автомобілі – це класні машини для себе. Що Jeep Cherokee, що Jeep Compass, туди стає газ четвертого покоління. І за це ці автомобілі дуже сильно люблять. У мене в самого в родині Jeep Cherokee, дружина їздить на два і чотири двигуні. І вже за майже півтора роки, що ми експлуатуємо цей автомобіль, він просто заводиться, просто їздить і, ну, масло раз на шість тисяч там треба в двигун підлити. Все. Тобто це така проста машина, як молоток. Газ я туди також поставив, і вона от просто їздить, не ламається, на газу воно їздить дешевше, це надійні, класні такі динозаври, які люди полюбили і мають сучасні комплектації. Можливо, не самі топові, не самі люксові, ну, наприклад, якщо ми порівнюємо з Лінкольном, там такого не буде, джипу це ніколи не світить, але, тим не менш, все, що має бути у водія, як правило, є. Дивіться, дуже вигідно взяли. Limited, пошкодження у нас в правій передній частині виглядають ось так, в колесо, бачите, воно щось заїхало. І е, тут, наприклад, коли шкодиться колесо, до підрамника завжди прикручуються рычаги. Коли їх одриває, шкодить підрамник. Підрамник потрібний новий. Якщо на Jeep Cherokee підрамник коштує вісімсот доларів, і я стараюся брати клієнтам так, щоб була е, там ціла безпека, цілий, ціла ходова, бо це дуже дорого може тоді ремонт виходити, то тут підрамник коштує там двісті п'ятдесят доларів. На Компас вони значно дешевші.
І у нас є спрацювання, можна сказати, мінімальні пошкодження, да? Але ну, не буде тисячу-дві ремонту. Тобто, знову ж таки, попередньо по фотографіям, що бачу я, до п'яти має вписатися, має бути досить непогано. Автомобіль в хорошій комплектації, Limited. Давайте рахувати. Значить, три тисячі чотириста п'ятдесят. Збір аукціону на цій ставочці приблизно шістсот. Доставку так і залишаємо. двісті тридцять шість буде е, пенсійний фонд. І рахуємо дев'ятнадцятий рік, двигун два і чотири, тут звичайний акциз, не подвійний. І розмитнення рахуємо, воно буде дві тисячі п'ятсот шістдесят шість доларів буде. Бачите, як двигун впливає на вартість розмитнення. Тобто майже в два рази з двигуном два і чотири розмитнення менше. І тобто, придбавши цей автомобіль за три тисячі чотириста п'ятдесят, одинадцять тисяч чотириста він прибуває з доставкою і розмитненням, одинадцять тисяч вісімсот він буде з реєстрацією. Плюс десь тисяч п'ять на ремонт має, думаю, вистачити. Тобто біля тисяч сімнадцяти ця машина буде з ремонтом. І плюс-мінус, ну знову ж кажу, скажу, що точно не визначити. Але це досить була б непогана ціна за Compass Limited. Я впевнений, що аналогічний на Riva просто не придбається. Подушки, до речі, відновлюються, вони відновлюються з гарантією якості, і у нас, якщо це робити, то йде окремий сертифікат від компанії, що відновлює ці подушки, на те, що вони будуть спрацьовувати. Перевіряли неодноразово, вони дійсно працюють, і клієнти відправляли вже відео, потрапляли в негативні історії. Ну, ви ж розумієте, що за скільки років ми працюємо, дуже багато автомобілів ми вже передали клієнтам, і, звісно, історії трапляються. І кидають фотки, відео, що Ігор, клас, все спрацювало, ми живі, здорові. Правда, можна привезти вам знову відремонтувати автомобіль. Ну, звісно, можемо, ми, ми ремонтуємо машини. Ось, друзі, ми підійшли з вами до завершення цього відео, і на прикладі цього відео я вам показав, скільки взагалі коштує в середньому там доставка, логістика, розмитнення, як його рахувати, як рахувати машини, як рік і м- об'єм двигуна впливають на вартість розмитнення, що, можливо, краще не переплачувати за розмитнення, а взяти автомобіль свіжіше по вищій ставці, він по факту буде виходити майже в ті самі кошти, що і автомобіль старше роком, який ви очікуєте, що вийде вам дешевше, а по факту він вам вийде дорожче. І пояснив, На конкретних прикладах, як це все формується і чому моя позиція завжди для вас іде наступна, що якщо ви хочете, щоб вести автомобіль із США і готувати під себе під ключ, завжди давайте розглядати машини десь біля п'яти років до п'яти років. Ну, на прикладі компаса, коли двигун ще два і чотири, як бачите, дев'ятнадцятий рік ще є сенс розглядати. Але, наприклад, цей самий компас, щоб торгувати, але не дев'ятнадцятого року, а сімнадцятого, ну, друге покоління, коли тільки пішли, і купити його хай там не за три чотириста, там, а за дві дев'ятсот, то він приїде в ці самі гроші, бо ці чотириста-п'ятсот доларів за ці два роки ви просто переплатите за розмитнення, за акциз. І краще вже додати трішки на аукціоні, у вас буде новіша по рокам, свіжіша машина. І мені здається, краще все-таки додати на машину на аукціоні. Якось так. Якщо вам це все сподобалось, друзі, я очікую, що ви підтримаєте відео лайком, коментарем, це допоможе нам розвиватися. У нас на каналі я завжди розповідаю, як є, правду про авто із США, про їх ремонти і відновлення, і на що потрібно очікувати, якщо ви замовляєте авто із США. Я надію, що мої поради для вас були корисними, тому прошу підтримати лайком, коментарем. Для вас це маленька дрібничка, а для нас це суттєва підтримка. Якщо вам потрібне авто із США, контакти знаходяться в опису цього відео. Мене звати Ігор, телефонуйте, консультації безкоштовні. Підпишемо договір, привеземо і зробимо найкращий автомобіль для вас.